Ну що, друзі, вітаю вас з Великоднем, з великим святом. Е, як то кажуть, Христос воскрес! І в цей прекрасний день, в день світлого свята, друзі любі мої, я хочу вас привітати та побажати вам всього найкращого, щоб у вас завжди було на столі добра їжа, смачний чай та приємні люди поряд з вами. І в серцях жила надія, віра, був струм любові та злагоди. Зараз ми проведемо, проведемо наш конкурс, його фіналізуємо. І отже, я нарахував зараз вісімдесят віршів. Це було дуже приємно, тому що ми зробили це просто на е, душевному такому пориві, просто зробити для людей щось приємне, цікаве. І навіть не думав, що стільки буде людей. Е, отже, вісімдесят віршів, друзі, кожен з них це просто якісь шедеври. Наприклад, о, як світла луна. Коли п'єш пуер, то ти починаєш розуміти такі прості, може навіть як коани, або чай намисто в чайні, в чайниці, листки зелені, як на дереві. Заливаємо їх у піалу, щоб здійснити свої мрії. Друзі, я думаю, що з чаєм здійснюються всі мрії, але мій улюблений – це хто чув, як в чайнику розпускається листя, швидко темнішає вода. Коли вариться чай, застигає все місто, зникає думок череда. Отже, друзі, давайте подивимось, хто ж в нас буде е, фіналістом та тим самим лакі людиною, яка виграла. В нас простий генератор чисел е, з, з одного до е, вісімдесяти, і ми починаємо. Обертається тридцятий. тридцята людина це в нас. Отже, друзі, тридцятий наш фіналіст – це Ромашко Юлія. З віршем, який ви бачите, Ромашко Юлія, будь ласка, ви є фіналістом і ви отримуєте чудовий сто грам мого улюбленого Біндао з гори дев'яносто восьмого року, шедеврального пуеру. І хочете, зачитаю. Рано вранці до схід сонця заварю собі пуер. Тихо сяду у куточку, щоб не розбудить маля. І так щиро усміхнуся, бо все, що люблю, маю я. І день буде чудовий, бо почався із любові, бо почався із пуеру сильного та ароматного, п'янкого та справжнього. Я думаю, що такий вірш, він насправді заслуговує на, на такий чай. Тож, е, е, буде чайок і ще приємний бонус. Дуже приємний.
Ідемо далі. Ідемо далі. Ген- Генеруємо. І в нас е, двадцять восьмий. Що, ми зразу так отак у двадцять восьмий? Ну, будь ласочка, давайте двадцять восьмий. А двадцять восьмий в нас буде. Е, рухаємося назад. Алекс Відеомейкер. Ха. Ну-ка, давайте дивимось. Алекс Відеомейкер, подивись на себе. Це твій стишок, це твій вірш. І е, зараз зачитаю, що ти тут нам написав. Я сидів і сумував, бо про чай пуер не знав. Хошу радісний тепер, бо кожен ранок п'ю пуер. Літр шена, літр шу, а я як бджілка я жужжу. Кажуть друзі, наркоман, зовсім ні, я чайман. Думай ясно, самурай, завари пуера чай. Справжній шедевр. Я думаю, що теж йде у копілочку тобі е, наш фірмовий біндао і приємний бонус від нас. Е, ди- Ідемо далі. Ге- ге- Генеруємо ще одного. П'ятий. Друзі, п'ятий. Е, приємні такі числа. <laughs> Я думаю, що п'ятий взагалі дуже цікаво виходить. Е, ну, п'ятий ми зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири. Подожди. Раз, два, три, чотири, п'ять. М, Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага. Агні сімнадцять сімнадцять. Е, мій неймовірний чай пуер буває шу, буває шен. Коли відтінок смолянистий, то зорі в небі, мов намисто. Але коли з смаком горіхів, то розслабляєш до гріхів. <laughs> Ну, будьмо е, сьогодні трошки е, чесними. Ну, ми рахували, рахували, і от нарахували три переможця, які просто безгрішні і що виграли такий смачний пуер. Е, Так що Агні сімнадцять сімнадцять, якщо ти бачиш це, обов'язково подивись. Е, Це ви зможете побачити тільки на Ютубі. Ми вас попередимо. І я думаю, що дуже мені хочеться всіх вас порадувати чаєм, е, бо всі старалися і всі чекають на свою перемогу. І якщо ви хочете дійсно е, світлих вражень, то пишіть в цей святковий день, ми може, може навіть подаруємо вам гарного чаю. Пийте смачний чай, мрійте та діліться своїми мріями тільки з Богом. Хай вам в душі буде добре. На все добре.